Агата Крісті – англійська письменниця, одна з найвідоміших у світі представниць детективного жанру, авторка класичних персонажів детективної літератури Еркюля Пуаро та міс Марпл. Дивний цей світ, де двоє дивляться на одне й те саме, а бачать повну протилежність. Якщо ти суєш свою голову в пащу лева, то не потрібно скаржитися, якщо одного разу станеться так, що він її відкусить. Щасливі люди успіху не домагаються. Вони настільки в ладу із собою, що їх просто ніщо інше не цікавить. Розумні не ображаються, а роблять висновки. Хорошу пораду завжди ігнорують, але це не причина, щоб її не давати. Нестача уяви робить схильним до злочину. Це цікава думка. Тільки коли ви бачите, що люди виглядають безглуздо, ви розумієте, наскільки сильно ви їх любите. Розмови винайдені для того, щоб заважати людям думати. Сюжети своїх детективних романів знаходжу за миттям посуду. Це таке безглузде заняття, що мимоволі приходить думка про вбивство. Старі гріхи мають довгі тіні. Я зрозуміла, що не можна обертатись назад. Не можна навіть намагатися обертатись назад. Життя – це вулиця з одностороннім рухом. Археолог – найкращий чоловік, який тільки може бути у жінки. Чим старішою вона стає, тим більший інтерес він до неї виявляє. Немає нічого виснажливішого за людину, яка завжди має рацію. Нещастям низеньких педантичних чоловіків є те, що їм зазвичай подобаються високі та помітні жінки.
Світ сповнений чудових людей, які роблять огидні речі. Очі, що бігають, більшість не дуже проникливих людей схильні вважати беззаперечним доказом нечистої совісті. Однак, як відомо, запеклі негідники можуть спокійнісінько дивитися вам в обличчя. Чоловіки хоробрі і відважні, але їх набагато легше обдурити, ніж жінку. Життя під час подорожі – це мрія у чистому вигляді. Про хвилини, які були найважливішими у твоєму житті, дізнаєшся, коли уже пізно. Молодим здається, що старі дурні, але старі достеменно знають, що це молоді дурники. Розбитий посуд приносить щастя, але лише археологам. Чоловікам небезпечно говорити правду про своїх дружин. Смішно, але дружинам говорити правду про чоловіків можна спокійно. Зло, вчинене людиною, найчастіше переживає її саму. Дівчину тягне саме до того чоловіка, про якого йде погана слава. Їй відразу ж спадає на думку, що її любов виправить його. Висока репутація – найперша необхідність для шахрая. Чоловіків небезпека підстерігає всюди, а жінок, головним чином, у коханні. Звичка – це те, чого ти сам у себе вже не помічаєш. Кожен любить говорити про себе. Люди, які можуть бути дуже хорошими, поганими бути також можуть.
Є приказка, що про мертвих треба говорити або добре, або нічого. На мою думку, це дурість. Правда завжди залишається правдою. Якщо вже на те пішло, треба стримуватися, розмовляючи про живих. Їх можна образити, на відміну від мертвих. Дивна річ – інтуїція. І відмахнутися від неї не можна, і пояснити складно. Той факт, що будильник не продзвенів, змінив уже багато людських доль. Жінки не вміють чекати, пам'ятайте про це. По-справжньому любить той, кого менше люблять. Які нудні чоловіки, коли вони вирішують стати розсудливими. Вони втрачають всю свою чарівність. Давайте думати тільки про майбутні хороші дні.